На сьогодні основним і найбільш ефективним, а також фактично безальтернативним засобом захисту населення під час обстрілів, під час повітряних тривог у нас залишається укриття у об'єктах Фонду захисних споруд цивільного захисту. На сьогодні в області Фонд захисних споруд цивільного захисту складає дві тисячі дев'ятсот п'ять об'єктів, з яких тисяча вісімдесят дев'ять захисних споруд, дві споруди подвійного призначення, а також тисяча вісімсот чотирнадцять найпростіших укриттів. Для здійснення контролю за станом готовності і утримання об'єктів Фонду захисних споруд територіальні органи Де Ес Ен Ес здійснюють комплексні, контрольні, а також за певних умов позапланові обстеження. На сьогодні, згідно плану проведення комплексних обстежень, проведено в області тисяча шістсот п'ятдесят таких заходів. І за результатами цих обстежень встановлено, що вісімдесят шість відсотків з перевірених об'єктів у нас е, готові до використання, дев'ять відсотків обмежено готові і п'ять відсотків у нас залишаються не готовими для укриття населення. Безпосередньо цією роботою займаються офіцери-рятувальники громади. Це ті офіцери, які закріплені за конкретними громадами, дислокуються безпосередньо там і виконують більш, е, виконують не караючу, не наглядову функцію, а більш сервісну функцію. Вони навчають, допомагають, підказують, консультують е, виконавчі органи територіальних громад, а також безпосередньо населення в самих цих громадах.
Основним документом, який відповідає за те, що в захисній споруді є обладнання, є паспорт захисної споруди, в якому якраз і відображено те, що в ньому є захисні двері, маркування їхнє, їхня кількість, противибухові пристрої, теж їх маркування та їх кількість, вентиляція, кількість фільтрів, кількість електроручних вентиляторів, ті ж самі баки для питної води, їхня кількість, їхній об'єм. Якщо бачите, тут іде поплавок. Під час того, як ми запускаємо електроручний вентилятор вручну, він має підніматися. Якщо він не піднімається, це означає, що або його треба обслужити, або з самим електроручним вентилятором є проблеми. Всі ці лопасті мають легко підніматися назад. Це якраз і вказує на те, що він в справному стані. Ще раз показую.
Пояснюю принцип роботи. Коли йде ударна хвиля ззовні, вона зачиняє його під дією тиску, і в той момент, як вона проходить, воно повільно відчиняється. Таким чином, в вентиляцію не попадають шкідливі речовини, і всі, хто знаходиться всередині, не будуть там уражені е, брудному повітрю.
Також хотів би нагадати громаді Житомирщини, що через застосунок «Дія» у вашому мобільному телефоні ви можете переглянути і знайти найближче укриття, переглянути інформацію про нього, його характеристики, а також прокласти маршрут до нього. Використовуючи для цього, використовуючи телефон, застосунок «Дія», необхідно перейти у рубрику через рубрику «Сервіси», далі натиснути іконку «Незламність» і вибрати іконку «Укриття». Тоді ви побачите своє місце розташування, поруч розташоване укриття. Натискаючи на це безпосередньо на іконку укриття, ви побачите інформацію про місткість даного укриття, адресу його розміщення, телефон контактної особи або балансоутримувача, з ким можна е, сконтактувати. Також можна оцінити укриття або стан цього укриття і надіслати повідомлення, якщо укриття було зачинене. Далі це повідомлення опрацьовується органами місцевого самоврядування, і вони відповідно реагують, наводять там порядок, відчиняють його і так далі.